дві тисячі одинадцятий рік. На відкриття Н С К Олімпійського приїжджає збірна Німеччини. Друзі, і ви всі пам'ятаєте, я думаю, цей кру- крутезний матч. Перші хвилини матчу, не як перші, двадцять восьма хвилина, простріл. І Андрій Ярмоленко, Андрій Ярмоленко, який зараз поки не може побити рекорд Андрія Шевченка, забиває м'яч на двадцять восьмій хвилині матчу один нуль. Просто подивіться. Та, Андрій забив про-, простий м'яч, вставив ногу, але один нуль. Ми виграємо збірної Німеччини. Калітвінцев і Олег Блохін дуже раді. І далі цей легендарніший, крутезний забіг Євгена Колоп-, Коноплянки, він розбирається з захисниками, з воротарем і робить рахунок два нуль. Як зараз пам'ятаю, дивився цей матч в тринадцять років, і я, я був просто ошалашений, ошелешений. Я не розумів, як так наша збірна може виграти збірну Німеччини два нуль. Зрозуміло, що німці з часом відігралися, і це зробив, я, я вважаю, легендарний півзахисник Тоні Крос. Він тоді грав за Баварію Мюнхен. І подивіться, як він просто гарно вдарив. Ко-, Рибка навіть не зреагував на цей гол. Але далі, як же ж плюнув Назаренко, Сергій Назаренко, він просто плюнув. Він вийшов на заміну замість Романа Безуса, дебютанта збірної, і просто плюнув. Подивіться, хляп. Це товариська гра, вона нічого не вирішує, але стадіон заповнений. І три один. Німці відіграють один нуль, три два, подача з кутового, скидка і один з гравців збірної Німеччини. Не знаю, хто це такий, якщо чесно. три два. І тут ще один гол, Томас Мюллер за меж штрафного забиває. три три. Легендарніший матч, крутезний. Рибка в шоці каже, як ви дивитесь, що ви не даєте? Блохін теж думає, що пахне гарячим. Гол і все. Матч закінчиться з рахунком три три. Погодьте зі мною, це був реально крутий матч.